Сонечко, йди татові сообщення відправимо. Біжи до мене. Дивися, де тато.
Ось так голосовими та відеоповідомленнями вже майже 3 роки спілкується зі своїм чоловіком переселенка з Пологівського району області Тетяна. Жінка каже, на початку повномасштабної війни її коханий Володимир долучився до лав ТРО. Відтоді через відстань стосунки почали погіршуватись.
Ми общалися одна смс в сутки. Він мені прислав доброго ранку, я йому прислала доброго ранку. А в нас доброго ранку, я тебе люблю, і все. І він приїжджає додому, ти так дивишся, а хто ти такий? <laughs> Ну, таке. І я почала боятися того, що десь потеряється. Ну, це дуже важко морально.
Тетяна згадує, аби вберегти стосунки, вирішила звернутись до психолога, яка порадила підтримувати спілкування голосовими та відеоповідомленнями.
І це набагато і змінилося, тому що ти, коли записуєш голосове сообщення, він чує твоє настроєння. Коли тобі приходить голосове сообщення, ти чуєш його настроєння. А смс-ка, що букви як ти захотів, так ти і прочитав. Хороше настроєння прочитав, захотів, з поганим настроєнням прочитав.
Нині, каже Тетяна, стала більше спілкуватись з коханим. Здебільшого обговорюють цивільні теми, і саме це допомагає йому не втрачати зв'язок із реальністю.
І він потім себе приїжджає, чувствує, як він вроді все время вдома був. От він навіть в отпуск додому приїжджає, ми стараємося взагалі цю тему не піднімати. Якщо він балакає, то тоді, да, тоді ми починаємо вже щось, я спрашую. А так він каже, ну мені там хватає.
Спілкування, оце плюс-плюс, призводить до того, що втрачається емоційний зв'язок. І була порада все ж таки більше розповідати. Навіть якщо він пише плюс, то Тетяна, ну це було її <laughs> завдання, навчає його розповідати, показати, що вона чекає, що так, вчора вона була сумна, пригадала, сьогодні вона весела. Тобто нагадуємо йому про звичайні емоції.
Ірина каже, через розлуку родини часто зіштовхуються з проблемами взаєморозуміння, зокрема і тоді, коли чоловік повертається з війни, адже звикли жити один без одного. Це провокує часті сварки та може призвести до розлучення, говорить психологиня.
Вчора була військова служба, де вони виживали. А тут вони повертаються в життя, де виживання не є основною функцією, а просто життя, насолоджуватись життям. У них перша реакція – це сховатися. Оця соціальна ізоляція тільки погіршує їх стан. І от тут дуже важливо казати про те, що все ж таки ми всі змінилися. І дружини, і чоловіки, і треба працювати обом сторонам. І ми це пояснюємо, що дружина теж змінилася, вона теж не така, як була. Тут разом в активній позиції допомоги друг другу вони рухаються.
За словами психологині, саме тісний емоційний зв'язок та регулярне спілкування під час перебування чоловіка на службі допомагає легше налагодити контакт після його повернення додому. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.